Покажи піську.
А, це пауза.
Покажи піську.
Ого, п'яте.
Sorry.
Оглушив. Може, краще піську показати?
Дома покажеш, я ще раз кажу.
Піфагорові штани рівні з кожної сторони. Піфагорові штани рівні з кожної сторони. Що ви робите? Я думав, ви мене душите. Вот так сидиш.
Я?
Да.
А, я ще забув сказати, у мене синдром самозванця. Я думаю, що я слишком гениален для 3 грама.
Слишком геніален.
Важкість в шлунку. <laughs> Яке какое сложне, сложне слово. Сложно в животе.
Грип, ускладнення якісь шлункові. Це може бути що-то з головою.
Без проблем. Без проблем. Проблем. У нас взагалі такого немає. Нас адміністратори відразу пацієнта в кабінет ведуть по передплаті. По передзапису.
Деньги давай заведу.
По передплаті. Здати сечу.
А, без проблем.
Та не тут. Тоді відрізайте просто.
Тоді відрізайте просто. Та ні, і піздець. Схоже, йде раптовий викид калу. Смокталка. Схопись за пудентальний нерв, смокталка.